Біблія, книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ 17. Гріх Юди, його нащадків, записаний залізним різцем, вирізблений діамантовим вістрям на таблицях їхніх сердець та на рогах їхніх жертовників, наче про власних дітей, так він турбується про свої жертовники та про ашери під кожним крислатим деревом і на високих пагорбах, як і на моїй горі в полі. Всі твої багатства і всі твої скарби віддам, як здобич ворогам, віддам і твої священні пагорби за гріхи в усіх межах твоїх кордонів. З власної ж провини ти віддаси свою спадщину, яку я тобі дав. Заставлю тебе служити своїм ворогам у країні, якої ти не знаєш, оскільки ти розпалив вогонь мого гніву, який палатиме вічно. Так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Він буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. Він уподібниться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку, йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто його може осягнути? Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Як куріпка, що висиджує чужі яйця, яких не знесла, так само той, хто здобуває багатство несправедливо. У половині своїх днів він його втратить, а наприкінці виявиться безумцем. Престолом слави, вивищеним споконвіку, є місце нашої святині. Господь – надія Ізраїлю. Усі, котрі тебе залишають, осоромляться. Ті, котрі від тебе відступають, будуть записані на піску, оскільки вони залишили Господа, джерело живої води. Вилікуй мене, Господи, і я буду здоровим. Спаси мене, і я буду спасенним, адже лише тобою я хвалюся. Ось вони мені говорять, де Господнє слово? Нехай воно здійсниться. Проте я не ухилився від того, щоб бути в тебе пастирем. Ти також знаєш, що я не прагнув лихої години, Що виходило з моїх уст, все було явним перед тобою. Не будь для мене страхіттям, адже ти мій захист у час недолі. Нехай осоромляться мої переслідувачі, але не допусти моєї ганьби. Нехай сповняться страхом вони, але не допусти лиха на мене. Спровадь на них годину лихоліття і розтрощи їх подвійним погромом. Тоді сказав мені Господь: Йди і стань у брамі синів народу, якою входять і якою виходять юдейські царі, а також ставай в усіх інших брамах Єрусалима і проголошуй їм: Слухайте Господнє слово, юдейські царі, всі юдеї та всі мешканці Єрусалима, що входять цими воротами. Так говорить Господь: бережіть ваше життя і не носіть жодних тягарів у суботній день. Не вносьте нічого в цей день брамами Єрусалима, і не виносьте тягарів із ваших осель у суботній день, і не виконуйте жодної праці, але святкуйте суботній день, як я і заповів вашим батькам. Вони ж не послухались і не брали цього до уваги, а виявились тугошиїми, не слухаючись і не приймаючи повчань. Отже, якщо ви насправді послухаєтесь мене, говорить Господь, і перестанете в суботній день носити тягарі через брами цього міста, і день суботній стане для вас святим, так що ви відмовитесь від будь-якої праці в цей день, то і надалі входитимуть через брами цього міста царі та можновладці, котрі сидять на Давидовому престолі, а також їздять на колісницях і конях, вони і їхні можновладці, громадяни Юдеї та мешканці Єрусалима. Це місто буде заселене повіки. І приходитимуть з інших міст Юдеї та з околиць Єрусалима, з Веніямінового краю і з рівнин, з гір і південного краю, приносячи всепалення і жертви, хлібні дари й ладан, а найголовніше, вони приноситимуть до Господнього храму хвалу та вдячність. Якщо ж ви мене не послухаєтесь, щоб святкувати суботній день так, щоб не носити тягарів, коли проходите через брами Єрусалима в суботній день, то я запалю в його брамах вогонь. Він пожере палаци Єрусалима вогнем невгасимим. Розділ 18. Надійшло до Єремії від Господа слово такого змісту: Встань і йди в дім гончаря, і там почуєш мої слова. Тож я пішов у майстерню гончаря і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини в руках гончаря, не вдавалася, як буває з глиною, то він робив із неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. І було до мене Господнє слово такого змісту.
Хіба я не можу з вами, роде Ізраїлів, зробити так, як оцей гончар, говорить Господь? Адже ви, роде Ізраїлів, у моїх руках, як глина в руках гончаря. Буває, що я пригрожу якомусь народові або царству, що його викоріню, спустошу і знищу, але якщо той народ відвернеться від свого зла, про яке я попереджував його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити. Іншим разом я провіщу щодо народу або царства, що відбудую і що вкореню його, але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною, і не слухатимуть мого голосу, то я відміню те добро, яке я обіцяв їм зробити. Отже, тепер скажи мужам Юдеї та мешканцям Єрусалима слова, які говорить Господь. Ось я готую на вас лихо і обміркую проти вас певний задум. Тож нехай кожен із вас зійде зі свого злого шляху і покращить свою дорогу життя та свої вчинки. Але вони скажуть: даремна розмова, ми будемо діяти так, як вважаємо за потрібне, і кожен з нас чинитиме за впертістю свого лихого серця. Тому так говорить Господь. Запитайте між народами, чи хтось чув щось подібне? Жахливі речі творить діва Ізраїлева. Хіба зникає сніг на ліванських скелястих схилах? Хіба висихають холодні води, що течуть з далеких гір? Але мій народ мене забув, продовжуючи кадити нікчемним ідолам, які довели до того, що вони, ці люди, збились зі своєї дороги, з давніх шляхів, аби блукати по бездоріжжю невторованих стежок, перетворивши таким чином свій край на страхіття, вічне посміховисько. Усі, котрі проходитимуть повз нього, будуть вражені і похитуватимуть головою. Наче східним вітром я розпорошу їх перед їхніми ворогами, а в лиху їхню годину повернусь до них плечима, а не обличчям. А вони, вороги, сказали: нумо, учинімо проти Єремії змову, бо й без нього не загине ні закону священника, ні рада мудрого, ані слово пророка. Давайте вдаримо його за його ж провіщенням і не будемо вважати на всі його слова. Зглянься на мене, Господи, і зверни увагу на те, що кажуть мої вороги. Хіба віддають злом за добро? Адже вони викопали для мене яму. Згадай, як я стояв перед тобою, благаючи про їхній добробут, аби відвернути від них твій гнів.
Тому віддай їхніх дітей на голоднечу, а їх самих приречи під меч. Нехай їхні жінки стануть бездітними та вдовами, чоловіки яких загинуть від пошесті, а їхні юнаки нехай поляжуть від меча на війні. Нехай з їхніх домівок доноситься лемент, коли ти несподівано наведеш на них зраю розбишак, адже вони викопали яму, щоб мене упіймати, розставили для моїх ніг таємну пастку. Адже ти, Господи, знаєш про всі їхні злочинні задуми, щоб мене знищити. Не прощай їм їхніх провин і не зітри їхніх гріхів перед тобою. Нехай вони попадають перед тобою. В час твого гніву відплати їм. Розділ 19. Тоді Господь мені сказав: піди і придбай у гончаря випалений глиняний глечик. Після цього візьми з собою кілька старійшин з народу та кілька старійшин зі священників і піди з ними до долини Бен-Гінном, що при вході до Череп'яної брами, і проголоси там слова, які я тобі скажу. Промов до них так: слухайте Господнє слово, юдейські царі та мешканці Єрусалима. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Ось я спроваджую на це місце таке лихо, що в кожного, хто про це почує, задзвенить у його вухах. Це станеться через те, що мене залишили і зробили це місце чужим, оскільки звершують тут кадіння ладаном перед чужими богами, яких не знали ні вони, ні їхні батьки, ні юдейські царі, наповнивши це місце кров'ю невинних. Крім того, вони спорудили узвище для Ваала, щоб спалювати там своїх дітей у вогні, як жертву всепалення для Ваала, чого я не заповідав, не наказував і навіть на думку мені не спадало. Тому надходить час, говорить Господь, коли більше не називатимуть це місце ні Тофетом, ні долиною синів Гіннома, але долиною вбивства. Все, що було задумано Юдою і Єрусалимом про це місце, обернув ніщо. Я зроблю так, що вони впадуть від меча перед своїми ворогами, від рук тих, що зазіхають на їхнє життя. Я віддам їхні трупи на їжу птаству небесному та польовим звірам. Я учиню це місто страхіттям і посміховиськом, так що кожен, хто проходитиме повз нього, здригнеться і засвистить над усіма його руїнами. Я допущу, щоб вони поїдали тіла своїх синів та тіла своїх дочок. Перебуваючи в облозі та в нещасті через пригноблення з боку своїх ворогів, котрі зазіхають на їхнє життя, люди їстимуть тіла своїх ближніх. Тоді розіб'єш глечик на очах мужів, котрі прийшли з тобою, і скажеш їм, що говорить Господь.
Ось так я розіб'ю цей народ і зруйную місто, як розбивається глиняний посуд, якого вже більше відновити неможливо. І ховатимуть мертвих у Тофеті, оскільки не вистачатиме належних місць для поховання. Ось так я учиню із цим містом, говорить Господь, і з його мешканцями, так що воно уподібниться Тофету. Навіть житла в Єрусалимі та палаци юдейських царів будуть як місце Тофету, адже осквернені всі будинки, на дахах яких кадили ладаном усім небесним силам і приносили жертви возливання чужим богам. Коли Єремія повернувся з Тофета, куди посилав його Господь, аби там пророкувати, то став у дворі Господнього храму й промовив до всього народу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: ось я спроваджую на це місто та на всі міста околиці ті нещастя, про які я їм провіщав, оскільки вони залишаються твердошиїми і відмовляються прислухатися до моїх слів.